Цікава ситуація. Ви казали, що не бос. Ви казали, що не бос. Та ти що робиш? Просто.
Я є стелс, я сама непомітність. Там, де стелс, там, бляха, ця мармиза.
Так, а давайте по черзі якось. Ну, типу, якщо по черзі, це буде чесно. Ні-ні-ні, я не хочу помирати, я не хочу помирати. Блін, це мені знову це все йти? Здається. А, ні, не та магія, не та магія. Де? Ага. Ах ти ж. В сенсі я помер. Та, ти серйозно. Зараз я вбиваю оцих. Ох ти, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це була, типу, програшна стратегія. Блін, вони всі прибігли за мною. Ні, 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 ні. Тепер мені менше подобається ця гра. Та да. Так, добре, добре, добре. Я щось трошки биканув, я не навмисно. 11. Ні, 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 ні. Ух ти ж курва. Так, ну довелося трошки з ними пововтузитись. Ні. Ух, ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Ні. Погана гра, мені не подобається. <laughs> А! Де я, де я, де я? Що відбувається? Ні, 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 не вмирай, бо. Хочу, бо. <gasps> Блін, і тут! Ух ти ж. Ні, це.
Та яку паличку ти взяв? Це було погано. Блін, я зараз від цього дядька помру, та? Ой, ну. А, це було дуже підступно з вашого боку. Ви ж знаєте, що я тут помру, скоріш за все. Я так не граю. Ця гра мене ненавидить. Ось отак приблизно. Все, мені одне влучання. Гівно. Бізону без захисту. Та я до неї навіть підійти не можу. Ага, все. На цьому наша могутність закінчилася. Ну що ж, давайте вмирати просто. Ні, типу, навмисно помирати, звісно, не буду. Але там, я помру ненавмисно. Але бий там, де є прогалина, тобто де маленьких нема. Вони всюди є. Ну, чого тягнути? Так, ще одна смерть. Так, добре. Так, в мене закінчується стаміна і мене вбивають. Але непогано. Якби зараз меч підпалити. Та, непогано було. Коротше. У мене є 3 штуки, та? А це багато чи мало? Я вмираю і закінчую. Ах.